Будь-яку негативну інформацію блокувати, звинувачувати, відкидати. Іде певна підготовка до виборів. На превеликий жаль, попри війну, попри всі страждання, всі біди, є багато людей в Україні, які в саме політичному класі, які займаються підготовкою до виборів. Ми бачимо, як розгортаються реально штаби в тому самому Херсоні, відбуваються цілі спеціальні семінари передвиборчі. Слухайте, таке відчуття, що люди живуть в якійсь абсолютно іншій реальності. Роздається та гуманітарна допомога з передвиборчими реальними газетками «Слуги народу» і тому подібне. Тому насправді зараз почав діяти оцей елемент жорсткого торпедування будь-яких випадів, жорсткого обмеження по свободі слова, інші речі, які і до того діяли, а зараз тільки посилилися. Тому оця реакція, вона мене не здивувала. Не має значення, що оце, що ми робимо пояснення, ви дуже правильно сказали, що є причетність і є відповідальність, що це різні речі, що Зеленського в цьому опитуванні.